I know you told your friend you're not okay.
Усім привіт! Я вітаю вас на моєму каналі. Запрошую вас переглянути нове мотиваційне відео. Сьогодні будемо розхламлятися перед різдвяними і новорічними святами. Тому, щоб недовго затягувати, беріть чай, каву, шукайте, що можна розхламити в вашому домі. Погнали!
Коробки. Не знаю, навіщо я зберігала ці коробочки від кремів La Roche-Posay. Треба їх викинути. Лежать, просто місце займають. І ось тут у мене є упаковки. Так, що це таке? Ага, це у нас такий журнальчик з аптеки низьких цін, також його викину. Ось весь цей пакувальний папір, у тому числі і ПД Парі, я віддам Лізі. Їй зараз потрібен такого плану папір, щоб упаковувати замовлення одягу лялькам. І ось таку також коробочку Єва я віддам Лізі, думаю, їй згодиться. Дві літрових банки з-під огірочків. Я не зберігаю таку тару, я її або виношу на смітник, або віддаю. Завтра запитаю у мами, чи їй віддавати назад, тому що мама передавала нам огірочки, перчик. Якщо їй треба, то я віднесу, якщо ні, то я просто виставлю біля смітника. Так, ось така ще баночка. Я тут зберігала магнітики, якісь булавочки, голочки, але зараз вони у мене в іншому місці зберігаються. І взагалі хочу переорганізувати коробочку з швейним, тому що мені незручно, бо там у мене не тільки швейне, а й для в'язання. Також я забрала у мами ось такий підручник. Це мій з часів університету підручник з інформатики, комп'ютерна техніка, комп'ютерні технології. Не знаю, наскільки ця книжка актуальна, вона абсолютно нова. Альма-Матер у ті часи було дуже класне видавництво посібників, підручників, дуже якісний друк, дуже хороші палітурки, обкладинки. Я її купувала. А ну, тут буде ціна. Не знаю, навіщо. У мене була релігія, але я її продала. Ось цю інформатику. Можливо, я продавала, вже не пам'ятаю. Так, ціни немає. Я не буду викидати цю книжку, я віднесу її у шкільну бібліотеку. Можливо, там таке потрібно. Іноді нам кажуть, принесіть якісь книжки для поповнення шкільної бібліотеки. В минулому році ми не носили, в цьому році я віднесу. Нижня білизна абсолютно нова. Купила в Сінсеї, знову ж таки сплутала розмір, взяла XS, потрібен був S. Спробую продати за дешево на OLX, якщо дівчатка не заберуть, то віддам тоді Лізі. Можливо, вона щось пошиє з цієї тканини, тому що якісне мереживо, ну, Лена, як завжди, стратила. І ось такенний здоровеннющий, просто як Простирадло, шарф. Я давала кілька разів йому шанс, але я не вмію крутити шарф, якось виходить бридко, воно мені заважає, дуже товсте. А Аня якраз собі шукає шарф, і я думаю, їй буде як знахідка цей шарфік. Я його в минулому році, по-моєму, на розпродажі купувала в Вайкікі десь за гривень 200. Ну, десь так, 250 максимум. Новий, теплий, класний. Він мені дуже подобається, і колір такий гарний. Але, блін, я не знаю, не вмію і не хочу оце страждати над цим. Якщо ні, то ні. Якби треба було його носити, якби я хотіла, то я, мабуть, би вже в минулому році це зробила. А в цьому році знову ж таки братися за нього, перекладати з місця на місце. Я не маю такої звички, тому віддаю Ані. Вже сказала їй про це, вона його з задоволенням забере.
Також хочу ще розхламити ось ці парфуми. Це Депава, колишній ПД Парі. Це Kilian Love by Kilian. Вони мені, на жаль, не підійшли. Не подобається на мені цей аромат. Сьогодні запропоную їх Анічки, можливо, їй сподобається. Можна було б їх продати, викинути. Але це не варіант, тому я хочу запропонувати Ані, а тоді вже буду думати. Може, продам. Викидати точно не буду. Також я хочу віддати ось такий крем, це мадагаскарська центела Skin 1004. Я замовляла в Єві. Я його, мабуть, до половини використала. Від нього в мене з'явилися підшкірні висипання. Я спочатку думала також віддати цей крем Анічки, але в Анічки також комбінована шкіра. І я думаю, що, не дай Боже, в неї також цей крем викличе якісь запалення. Тому я його віддам мамі. В неї суха шкіра, думаю, їй підійде і у неї не буде таких проблем, як у мене. Я навіть коробочку зберегла, віддам прямо з коробочкою. Дуже гарне мінімалістичне пакування. На жаль, і коштував він не дешево. За 30 мл я заплатила до 300 гривень, а взагалі їхня чорна ціна без акції то десь в районі 600 гривень. Вважаю, це дорого, це корейський бренд, але, на жаль, не підійшов. Також покажу ще, що хочу я віддати з косметики. Ну, як віддати? Не віддати, а продати. Пам'ятаєте, я вам показувала, що взяла дві тональних основи і отримала основу і пудру у подарунок. Одна тональна основа коштувала 299 гривень. Отже, я заплатила 600 гривень за дві. І вирішила, що у мене зараз три основи тональних, ну куди мені три? І ще таких акцій буде дуже багато. І я вирішила, що пудру і тоналку я за 300 гривень продам Ані. Парфуми їй спакую, ось
ці засоби, і також ще хочу їй віддати гнома.
Ось такий гномик. Я вас в минулому році вам показувала його, це чоловікові подарували, він ручної роботи. Аня подивилася в сенсеї, казала, що Варвара хоче собі гномиків. Кажу, у нас два, давай я тобі... Ой, а чому він падає? Він же ж не падав. Кажу їй, давай я тобі віддам одного. У нас є червоний з юска трошки більшого розміру, і ось цей такий у спортивному костюмчику. Аня погодилася його забрати. Подаруємо їм, я думаю, їм сподобається. Ліза там також спакувала якийсь одяг для Варвари. І, по-моєму, навіть зубну пасту хоче їй віддати, тому що Поліні не підійшли. Прикольний такий чоловічок. Привіт, привіт. Скоро Новий рік. Ви готові? Ви готові? Чувачок в адідасах. Ну і останнє з косметики, що я сьогодні хочу віддати, це ось такий тонер Perfect Skin Acne від Eveline Cosmetics. Тут у мене взагалі його небагато, але я зараз також помітила, що у мене від нього висипання, хоча тут основний інгредієнт, компонент – це саліцилова кислота. Якось парадоксально, але так. Від цього тоніка у мене висипання. Або від нього, або все ж таки від оцього крему. Ці два продукти потрібно віддати.
А ще ж забула, що хотіла віддати ще ж ці малесенькі кремчики флуїди SPF 50 від La Roche-Posay. Вони мені не підходять, утворюють на обличчі плівку, також хочу їх сьогодні віддати. Ми йдемо в гості, я просто запропоную дівчатам, хто візьме, той візьме, щоб вони в мене просто не лежали.
Зараз ще потихеньку розбираю свою бібліотеку, яка знаходиться у моєї мами. Взяла ось таких дві книжки, колись їх купувала у книжньому клубі. Щось починала звідси читати, завжди хотіла мати Михайла Булгакова «Мастер і Маргарита» в своїй бібліотеці. Але зараз російськомовні книжки максимально не актуальні. Я виставлю зараз на OLX ці книжки. Не знаю, зараз визначуся з ціною. Продам їх і хочу попідчищати російські книжечки з своєї бібліотеки. У мене останнім часом бризкав іригатор, і я не могла зрозуміти, що трапилося. Поки я не додивилася, що ось ця насадочка, вона зламалася. Як так вийшло, не зрозуміло. Доведеться її викинути. Буду зараз користуватися насадкою Кирила, він не користується іригатором, а цю розхламляю. Також я вибрала ось такі гель-лаки. Також хочу їх сьогодні сфоткати і продати. Я не користуюся ними. Такий сріблястий блискучий топ і три гель-лака.
Персиковий, такий фіолетовий і бусковий. По гривень 40 їх продам, думаю, заберуть. За один раз, звичайно, велике розхламлення не зробиш, тому сьогодні вже наступний день хочу ще показати, що я хочу розхламити. Мабуть, почну з цієї книжки. Це Павло Загребельний «Роксолана». Вона лежала у моєї мами. Я сьогодні її виставила на продаж, і дівчинка купить у мене її за 100 гривень прямо з нашого міста. Сьогодні я з нею зустрічаюся. Не бачу сенсу її зберігати. Колись її купляла на урок української літератури, але я, чесно скажу, ніколи її не читала і вже 20 років минуло, читати не буду. Ще з одягу хочу розхламити ось цю футболочку. Ну, я її не викину, я її просто поріжу на такі маленькі шматочки, і будуть у нас такі невеличкі носовички, іноді потрібні якісь маленькі світленькі ганчірочки. Чому викидаю цю футболку з магазину Сінсей? Тому що вона навіть на чистому тілі, щойно випрана, виглажена, все нібито чудово, надягаєш її, і вона під мишками смердить. Це така тканина. Не знаю, буває в мене таке, ненавиджу такий одяг і потрібно його якомога швидше позбутися. Також джинси чоловіка, вони тут з дирочками, також їх буду розхламляти. Ще у мене є ось така пара взуття. Колись моїй мамі подарувала сусідка, віддала, не пам'ятаю, яка в них історія. Вона дала мені, тому що їй по розміру не підходять, і я їх поставила у себе, думаю, ладно, може колись надягну. Вони такі нібито непогані, тут вони італійські, італійський дизайн. Але нещодавно я ось так помітила і відразу позвала Кирила, говорю, ти нічого не помічаєш? І він мені також сказав, констатував той факт, що один з цих лоферів чорний, а інший синій. <laughs> Як так, не знаю, сьогодні винесу на смітник, може хтось забере. І ось такі навушнички. Я їх колись купувала за 300 гривень в якомусь місцевому магазинчику, хоча навушнички за 60 гривень з AliExpress служать ого-го як. А ці, не знаю, сьогодні дам їм ще один шанс, підключу їх до Кирилового телефона. До мого вони не підключаються і чомусь вони лежать, лежать, і я їх заряджаю, але не маю цього конекшена. Мабуть, щось з ними трапилося, тому також їх викину, що жаліти, якщо реально можна набагато краще замовити на AliExpress.
Так, ще банки ось такі хочу віддати. Думала робити адвент-календар, але
Передумала, вирішила все, що купила на нього, подарувати на Миколая. Що дарувала на Миколая, ви вже бачили. Ось це буду також розхламляти. Трусики на Кірюшку маленькі також буду розхламляти. І віддам Лізі ось такий набір. Я купувала його в Сінсей спеціально для створення адвент-календаря. Немає мені коли заморочуватися. От якась я така мама, не готувала супер-сюрпризи синочку. Що купила, те й подарувала просто в пакеті, без мішечків, без якихось заковерків. Що є, то є. Віддаю Лізі.
Ще на OLX виставила картинки, календарики, наклейки, які в дитинстві збирала, зокрема з Емінемом. Ось хлопець написав на OLX, що хоче в мене їх придбати, тому я сьогодні також знімаю як розхламлення ці картинки. Мені Емінем подобається і досі, хоча вже минуло скільки років, слухала його ще, не знаю, починаючи, може, з 5 класу. І також хочу розхламити ще ось таку змійку, іграшку. Мабуть, складу якусь коробочку і буду відносити такі маленькі якісь цікаві іграшки на ярмарку шкільну. Вона новенька, ця змія, просто вона не потрібна, для брелка не годиться, у Кирила домашніх ключів немає, а просто так буде валятися, то навіщо це? Кожна річ має використовуватися і приносити задоволення.
Look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.